Доброго дня, шановні садівники! Мене звати Бут Андрій, я вас вітаю на своєму каналі БутСад. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке голий корінь, що таке рослини в контейнерах, що таке рослини викопані сіткою, мішковиною. Коротше кажучи, про стандарти якості на посадковий матеріал декоративних рослин. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Те, що я називаю стандартом на посадковий матеріал, це не моя видумка чи задумка, це те, як працює весь білий світ. І ми в Україні можемо тільки адаптувати їх до наших умов, але якихось суттєвих змін робити просто недоречно, недоцільно. Це стосується деяких абревіатур, скорочень, які ми запозичили у наших закордонних колег, щоб не видумувати своє, для того, щоб мова була одна. Почнемо із е, голого кореня. Це сіянець граба звичайного. Гола коренева система. Бачите, ось прям в буквальному розумінні цього слова. Хтось називає це В К С, відкрита коренева система. Хтось О К С, відкрита коренева система. Хтось говорить е, Г К, великі літери Г К, гола коренева система. Я рекомендую називати Г К, гола коренева система. Е, я беру голу кореневу систему, сажаю його в контейнер, насипаю субстрат, ставлю посередині, як має бути рослина в контейнері, легенько ущільнив. І ось подивіться, яка красива рослина в контейнері. Цей граб з голою кореневою системою не став контейнерною рослиною. Він не став е, вкоріненим тут. Йому для цього потрібен один вегетаційний період. Важливий нюанс. Не з осені до весни, а з весни до осені. Один вегетаційний період потрібен рослині, щоб вкорінитись в цьому контейнері, щоб можна було легко, взявши за наземну масу, витягнути його, вилучити із контейнера. Я покажу вам сьогодні, як це правильно робити. До цього періоду цей граб залишається голим коренем, не контейнерною рослиною. Він законтейнерований, він посаджений в контейнер, але це голий корінь. Г К. Пішли далі. Я тримаю в руках рослину, пересаджену буквально пару тижнів назад із П дев'ять в С два. Важливий нюанс. Е, згідно міжнародної номенклатури, е, горщик об'ємом менше двох літрів позначається великою літерою П. Більше двох літрів уже літерою С англійською, великою. Так от я тримаю в руках двохлітровий контейнер С два, але в ньому свіжо посаджена П дев'ять, і вона зараз не може називатись С два. Це так і залишається П дев'ять до того часу, поки вона не вкоріниться. Ось я її дергаю. Я не боюсь її дергати, тому що це вкорінена П дев'ять. Бачите, її видно. Це просто П дев'ять посаджена в С два. Поки вона не укоріниться, до цього часу вона так і залишатиметься, залишатиметься П дев'ять. Я покажу вам П дев'ять. Що таке П дев'ять? П дев'ять – контейнер дев'ять на дев'ять на дев'ять сантиметрів. Об'єм його близько пів літра. Тут росте зараз туя. Ви бачите, коренева система оплела вже горшок, і я легко, вільно можу дістати рослину з цього контейнера. При вирощуванні рослин в контейнерах ми використовуємо тільки добриво пролонгованої дії. Он, ви бачите, гранула, сама оболонка гранули залишилась цілою, а всередині все вже рослина спожила. Дехто просто думає, що яйця якогось шкідника. Це не шкідник, це добриво. Важливий дуже нюанс. Кожний покупець, якщо, звичайно, людина купує не в інтернет-магазині, а на садовому центрі, десь на розсаднику, має абсолютно законне право дістати рослину із контейнера, перевірити кореневу систему, понюхати, якщо хочете. Це не треба сміятися, це дуже правильна маніпуляція, тому що таким чином можна перевірити, чи немає запаху гнилі, чи не підгнила коренева система. Вона повинна, от зараз у нас осінь, ви бачите, що біленькі корені не пошкоджені, і вона повинна добре оплести субстрат, щоб він тримався так, щоб можна було легко вилучити. Ну, да, вони ще тут ростуть у нас, так що бувають такі моменти, це не проблема абсолютно. Головне, що ком тримається, коренева система оплела його. Якщо продавець з якоїсь причини, їх може бути велика, величезна маса, відмовляє покупцю перевірити кореневу систему, будьте впевнені, то свіжопосаджена рослина контейнерована, так би мовити, або голий корінь, або свіжопересаджена з меншого в більший контейнер. Ідіть звідти, там вам нічого робити. Пішли далі. Ми добралися до С три. Трьохлітровий контейнер, тут трошечки більше, навіть три і шість. Обов'язково має бути посаджена рослина трошечки нижче на пару сантиметрів, щоб там накопичилась вода і було зручно поливати. Я зараз спробую вилучити рослину з контейнера. О, бачите, легко вийшла, ті самі гранули доброї пролонгованої дії, і навіть черв'як сидить. <laughs> Я її не запрошували, сам прийшов. Мабуть, йому добре живеться, якщо він так себе гарно почуває. Подивіться, я навіть можу трусити, тіліпати цю рослину. Ком залишається на місці. Я спробую його, ну, Навіть деформується він важко, тому що коренева система вся тут, і вона сто відсотків приживеться. Це не свіжо пересаджена. Ось він. Ось вона, ця якість. Наступний спосіб упаковки або утримання рослини в контейнерах, упаковка кореневої системи або утримання рослини в контейнерах, це рослина викопана з комом землі і поміщена в сумку, або так званий м'який контейнер. Це можуть бути різні нетканні матеріали. І вона весною викопана з комом, сітка, ось можна побачити мішковина, ось все, проволока, тут сітка є. І з запасом поставили її в сумку і обсипали субстратом, щоб із кома пішли корені е, уже е, потім, так би мовити, так би мовити, новий ком. Так вона простояла, ця рослина, з весни. Ми весною поставили цю сумку, з весни до осені. Зараз ми можемо, ну ми це робити не будемо, але я вас запевняю, що коли ми дістанемо із сумки, а діставати їх можна тільки розрізаючи сумку, коли ми розріжемо сумку і дістанемо рослину, я вас запевняю, що ком, уже новий ком, буде добре сформований і весь субстрат повністю оплетений кореневою системою цієї рослини. Так от, стала вона контейнерною тільки зараз, осінню. Весною це було просто рослина з комом, поміщена в сумку або в жорсткий контейнер пластиковий, це неважливо. Як вона вже вкорінилася, тоді вже можна казати, що це рослина е- контейнерна. Там це п'ятдесят в нашому випадку, п'ятдесят літрів. А на рослини, викопані з комом, ми подивимося на прикладі туй. Ось наші красуні, два метри. Ну, треба ж міряти висоту без кома землі. Ну, про це ми окреме відео знімемо, про те, як правильно міряти рослини. Я хочу показати рослину, викопану з комом, уже е, в попередніх відео, ссылка буде тут. Ви можете побачити, як ми це робимо, як правильно копати рослини з комом землі. Но сьогодні не про те. Сьогодні про те, як правильно їх називати. Ком цілісний, я трошки потіліпаю. От, бачите, воно це тримається, що тут. Це граб застрижений, підготовлений для живоплоту. Правильно називається рослина, викопана з комом землі, упакована в мішковину і в сітку дабл ю ар бе, великі латинські літери. Просто ер бе – це рослина викопана і замотана, просто зав'язана в мішковину. Наскільки це вірно, чи можна так робити, я судити не берусь, тому що тут яка рослина, скажімо, в тяжкому ґрунті туя з мичкуватою кореневою системою невеликого розміру може бути з легкістю пересаджена, просто легенько замотана в мішковину, і для зниження ціни, щоб не тратитися на сітку, можна просто в замотати е, без сітки. Але, як говорив мій товариш, прийшли туї, партія туй. І там сто штук, і тридцять з них в сітці, а тридцять без сітки, просто зав'язані мішковиною. На його питання, він власник садового центру, а чому е, ті в сітці, а ті без сітки? Так, каже виробник, тож де кома порозпадались, так ми, щоб вони далі не порозпадались, їх в сітку зав'язали. А де так нормально, то ми просто їх в мішковину тобі впакували і все хорошо. Як розумієте, це комічна історія і трагічна водночас. Е, такому розмірі рослини треба упаковувати тільки в мішковину і сітку. Контейнер або контейнери для вирощування рослин можуть бути зроблені з різних матеріалів. Ми вже з вами побачили пластик, ми побачили е, м'який контейнер і останнє, хочу показати, дерев'яний ящик. Це теж контейнер. Е, тобто мова не про матеріал, а про сам спосіб утримання рослини. І тут якраз теж цей нівак із лоду був посаджений сюди весною, з запасом, обсипали його поживним субстратом, удобрили, поливали, і вже зараз він укорінився. Тобто, коли його висаджувати, не треба е, діставати просто із того кома, з якого він був зроблений весною. Ні, при доставці його на місце розбирається е, цей дерев'яний контейнер і висаджується вже з новим, новоутвореним комом. Дякую вам. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Успіхів в садівничих справах і добробуту!